Часте запитання: що краще, карбамід або селітра на пшениці? Е, треба, щоб дати відповідь на це питання, треба спочатку дізнатися, що ж це за добриво. Селітра представляє собою нітратний азот, нітратну форму, яка дуже швидко діє, тобто тут і зараз. Карбамідна, е, карбамід – це е, азот в амідній формі. Амідна форма, вона більш пролонгована, тому що поки вона перейде з однієї форми в іншу, е, пройде дуже багато часу. Відтак, е, нітратну форму азоту ви використовуєте на ослаблених посівах пшениці по весні, коли вже потрібно дати азот тут і зараз.
Ну, робота.
Е, карбамід ви використовуєте або е, з е, потенціалом на наступні е, місяці, або використовуєте його по листу.
Багато надо буде посівки Там факtura на момент е, я його болта на для нормального посіва там.
Е, тільки так у вас буде ефективно використовуватися е, азот.
Соответственно, тут наші
Якщо у вас будуть додаткові питання, задавайте, пишіть е, і телефонуйте за моїм номером телефону у внизу.
я скажу, все ремонт. У мене болта, то есть э, посів.